Сьогоднішній день, шосте червня, незвичайний день. Він війде в історію людства як день техногенної катастрофи. Російські загарбники підірвали Каховську ГЕС і тим самим ще раз підтвердили, що несе Росія всьому світу. перше червня – День захисту дітей. В селищі Савинці було свято і для дітей, і для дорослих.
Взросла.
Що воно сподобалось сьогодні?
Так сподобалося. Трошки тривожно, ну аж не віриться, що йде війна, що йде війна.
Що війна йде?
Слава Богу, що діти трошки відпочили, трошечки відвліклися від цього всього. Зробили, звичайно, дуже гарне свято. Військові дуже успоко- заспокоїли, що були на території. Спе- Дякуємо за прапор, який буде нас оберігати, буде майоріти на нашому ліцеї. Ждемо перемоги. Ждемо перемоги.
Вона вже незабаром.
Не заб... Ми ждемо перемоги. Все буде Україна.
Дякую, дякую.
А ви не були? Десь мені ваші лиця знайомі.
Ну що? Що переможеш, що ти мені скажеш? Сподобалося? Ще будеш приймати участь?
Да, підожди.
Добре.
Там он черга. Іди, іди роз, той, розекіпіруйся.
Ну, ну, як тебе звати?
Яринка.
Слава Україні!
І героям слава таким.
Слава далі нації.
Слава, слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе, а Путін я забула.
Нельзя казати, да?
Нельзя казати, да.
Нельзя, бабушка не дозволяє. Сподобалось сьогодні свято тобі?
А де моя мама?
Конечно, іще б.
Да, дай Бог, все буде Україна.
Все, пошли.
Все буде Україна.
Ось так вже маленькі українки відносяться до своїх російських сусідів. Вони вже ніколи не дозволять принижувати себе, і ми їм цьому повинні допомогти, відбудувати Україну такою, щоб нею пишався весь світ. Україна понад усе. Ми переможемо.